Сьогодні будемо готувати з вами смачний борщ, який я назвала «Мрія голодного чоловіка». Хочу показати всі секрети приготування свого такого борща. Що нам для борща потрібно? Картошка. Її небагато, ну, може кілограм, може навіть менше. Ми не дуже любимо картошку, тому 5-6 більших. Якщо великі картоплини, то 5, може 6, може навіть 4. Ну, така кількість. Капуста в мене сьогодні заморожена. Господинки, якщо в кого залишилося пів капустини і бачите, що вона псується, бо ви рідко варите, не бійтеся її ось так ось подрібнити, як завжди, і скласти в пакет і покласти в морозилку. Нічого з нею там не станеться, і на смак борщу ніяк воно не впливає. Як уже я сказала, окорочок потрібний нам. У мене є заморожена морковка із перчиком і окремо є перчик. І я додаю, як варю з курятиною, я додаю трохи смальчику. У мене стався трошки ложечка смальчику тут іще й шкварочками. Я обов'язково додаю і трошки олії, а трошки смальчику. І на засмажку, на зажарку нам потрібна цибуля. Зелененьку цибулю ми додамо потім вже в тарілочку. Аж в кінці додаємо декілька зубчиків чесника, він уже не дуже такий смачний, його дуже мало, ну я все-таки два добавлю. Своя петрушечка вже виросла у нас. От. І немає буряка свіжого, я не знайшла вже свіжого буряка, тому в мене буде консервований буряк. Він дуже-дуже смачний, така заготовка, борщова приправа, дуже смачна. Дасть Бог доживемо до осені, то я вам покажу, як її робити. Не повен стакан томатного соку для того, щоб розвести томатну пасту. І томатна паста в мене генічаночка, я її найдужче люблю, тому що вона зроблена не з концентрату, а з самих томатів. Наче все я вам нагадала. Ну, сіль те, що то по смаку. І обов'язково для мене це обов'язковий такий весною я додаю листочки селери або сельдерей. Ну, геть він зовсім малесенький, бо він ще тільки-тільки наростає. Але до м'ясних страв я завжди додаю і придає такого смаку. І от перше, що я зробила, це поставила на великий газ, поставила воду. Води в отакій каструльки, тут 4 літри, і я додала 2/3. Закипіло. Тепер що я роблю далі? Кидаю туди м'ясо. М'ясо вимочене. Обов'язково я додаю завжди до м'яса борщ, то суп, я зразу додаю цілу величеньку цибулинку подрібненої цибулі. Вона додає і смаку, і наваристий, і дуже-дуже смачний. І обов'язково додаю оці малесенькі такі віточки селери. Обов'язково. І коли в мене є буряк не заморожений, ну, не свіжий, не консервований, На цьому етапі я додаю подрібнений, ну так як завжди кожна господинка готує, ріже бурячок і додається оце все зразу. І потім я його переводжу на менший вогонь, із великого вогня знімаю і залишаю на 1,5 години і забуваю за нього. Воно помаленьку кипить, а ви займаєтеся своїми справами. Ось так борщик має кипіти. Чуть-чуть булькає так. Бачите? Не на невеличкому вогні 1,5 години. Селера, вона так розвариться, що її або зовсім видно не буде. А якщо ви схочете, то можете раніше її, до того, як будете вкидати туди картоплю, можете її просто ці гілячки витягнути, вони вже свій смак віддали, свій аромат, і можна їх витягнути. Пройшло 1,5 години, так як я й казала, що ми маємо забути. От так википіло, оце скільки осталося рідини, все, що лишнє, все виварилося. Зараз ми витягнемо м'ясо звідси. М'ясо нам пригодиться на інше блюдо, яке. Тепер ми сюди додаємо порізану картошку. Картоплю я ріжу на отакі не дуже маленькі кубики, оказується. У борщі тим паче. Значить, отаким порізала я отак. От. І ось, бачите, як розімліла, сильно розімліла наша селера, яку ми вкидали. І тепер сюди я додам. Є в мене така морковка, така брусочками. Я її сюди вкину. І з перчиком поки вкидати не буду. Отак. Оце все. І тепер хай картошка вариться до того моменту, поки вона буде майже готова. Капусту і картошку не солимо. Картошка як майже готова, вкидаємо капусту. Не солимо і красноту, поки не в кислоту ніяку не вкидаємо, тому що картошка буде тверда і капуста буде тверда. Уже як все буде майже готове, тоді додамо і бурячок наш, тому що в ньому є кислота, є томати, є в ньому уксус, і тоді картошка буде тверда і капуста. Значить, нам це не треба. Зараз закипає, проготовиться картошка, а тоді будемо готувати далі. Вже наша картошечка майже готова, хорошо роздавлюється. Ось, отак. Тепер додаємо сюди капусту. Капусти я найбільше люблю борщі, це капусту, тому додаю її дуже багато. Бачите, це та капуста, яка була заморожена, вона вже розтала в мене. І бачите, вона колір свій не втратила, вона така сама біленька, розсипчата. Все, бачите, картошка нормально роздрібнюється, ложечкою роздавлюється, значить, це та стадія, що нам потрібна. Тепер ми сюди додаємо морковку з перчиком і додаємо Перчик. Це у нас було заморожене з таких минулорічних заготовок. Я додаю це до борщику. Бачите, який він виходить нарядний. Тепер, як воно прокипить, капусточка прокипить, аж потім додамо туди буряк. Дивіться, він густенький. Картошка добре розминається. Ось отак. Прям добренько. Капусточка готова. Зараз ми туди додаємо буряк. Отак. Ніяк не раніше, тільки тепер. Тому що в ньому є кислота. Отак ось. І нам треба, бачите, в нього вже гарний колір. Ми любимо, щоб борщ був красніший, тому ми ще й красноти додамо, а в нього колір вже, навіть можна робити його без зажарки, без красноти, тому що коли робилася ця борщова приправа, тут вже була пережарена цибулька на олії, і тому він вже має гарний колір. Якщо додати туди сметанки, то він вже буде смачний. Поки цибулька у нас піджарюється, можна посолити борщик. Ось я, бачите, вийшла ложка, але без гірки. Зараз я трошки ще додам. Ще додам, а потім вже ми основний смак доведемо тоді, коли до смаку доведемо вже. Бачите, він такої нормальної густоти. Цибулька вже майже, майже, майже отот. Ще хвилиночку. Тому що цибулю я люблю, щоб вона була піджарена. Не просто зробилася золотиста, це ти її вкидаєш у борщ, і вона розкисає і плаває негарно. А коли вона гарненько піджариться, зробиться гарно золотисто такого кольору, вона тоді і колір краще віддає борщику, і аромат, і навіть смак. Тому що одне діло пропарена цибулька, друге діло прожарена. І я роблю менший огонь. Отак. Додаємо туди весь томат, який приготували.
Хвилинок, щоб воно все подружилося. Воно вже все готове і буде виключати. Отак помаленьку кипить борщик. Я йому дала закипіти хорошо. Вже з молочком і зажаркою. На хвилинку включаю більший вогонь, щоб воно все прокипіло, щоб не було ніяких несподіванок потім з цим борщем. І все, я його виключаю. І получився у нас борщик. Ось такий наваристий і гарний. І зараз я буду його насипати. Ви подивіться, якої він густоти, нормальної, не сильно густий, не сильно рідкий, тому що чоловік мій густий не любить, а я рідкий не люблю. От тому такий в нас він получився середньої густоти. От. Дивіться, як гарно. Добавляю туди зелені заготовленої, ще трошки петрушечки і зелененька цибулька. І от тепер дивіться, часто питають, що українці їдять, чи п'ють, чи нюхають, різними поганими словами говорять на українців. Але я вам скажу, що українці – це дружелюбний народ, який не п'є багато горілки, не курить там якоїсь гадості. Вони їдять смачний домашній борщ із шматочком чорного хліба, з гірчичкою, з цибулею і обов'язково з салом. Оце вся сила українців в тому, що вони їдять борщ із салом. Це саме така подача. І який би чоловік сердитий, заморений не вернувся додому, коли його жінка накормить отаким обідом, він зразу такий добрий стає, такий лагідний. Тому я вам рекомендую, балуйте своїх чоловіків смачною їжею, їжте смачно, щоб вам було смачно і корисно, і недорого, і будьте здорові, і моліться, щоб був мир в Україні.